Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, от 4000 баксов, как минимум.
А якщо він заробляє менше?
А зачем тогда він надо? Таким вообще не надо размножаться.
Добре, дівчинко, ти хочеш хлопця з 4000 доларів і більше. Не засуджую, але давай чесно, чи справді ти готова до такого чоловіка? Чи тягнеш ти цю енергію? Чи не просиш більше, ніж сама здатна витримати? П'ятірка пентаклів. Чи є біля тебе такий чоловік? Ні. І найближчим часом не буде. Бо п'ятірка пентаклів – це внутрішня порожнеча. Ти нічого не даєш, ані енергії, ані розвитку, ані глибини. Ти хочеш готового переможця, але сама ще не переможниця. Любов – це обмін, а ти поки лише список вимог. Почни з підписки на TikTok та Instagram. За консультацією пиши в Instagram Direct, TikTok або переходь за посиланням нижче. Перевернуте колесо фортуни. Маєш шанс зустріти його взагалі? Шанс є, але зараз він мізерний. Перевернуте колесо каже: Всесвіт не розуміє, за що давати тобі джекпот, якщо ти сама нічого не створюєш. Щоб колесо повернулося вгору, треба перевтілитись духовно, ментально, професійно, стати жінкою на 4 тисячі доларів, перш ніж вимагати чоловіка на 4 тисячі доларів. Чи звертають на тебе увагу такі чоловіки зараз? Вежа, тобто зовсім інший світ. Ти спілкуєшся, але не в їхньому колі, не в їхньому темпі, не в їхньому стилі життя. Ці чоловіки вибирають тих, хто вже доріс. Поки ти лише мрієш, вони проходять повз. Весь секрет простий: до таких не підходять, до них доростають.